Всім привіт! Вітаю вас! Почну я сьогодні з бичка, тому що я його буду перемотувати. <laughs> Пам'ятаєте, минулого разу, може, я ось цей шматочок була залишила, нижній правий кутик, в планах в мене було дошити. Ось я його дошила. І подумала я так, що я перемотаю його зараз, щоб нижню частину вишивати. Ну, бо так у мене повелося, я завжди починаю з правого нижнього кута. Ну, з цією роботою вийшло не так. Я ось тут 40% вишила, бачите, я ні одного кута не знайшла. <laughs> Не дійшла. Ось, а я просто брала його з собою в подорож, стартувала я його в Римі. І коли я беру з собою роботу, то я беру пяльця. Звичайно ж, раму не буду возити. <laughs> І тому з ним таке сталося, що він зсередини почався. От. Але я думаю, піду по своєму звичному маршруту знизу вверх. Тому спочатку низ візьму, а потім верх. <laughs> Нехай так і буде. От. І як і минулого місяця, цього теж я вишивала трошки менше. Всього-навсього дві роботи. Тільки цю і ще одну. Вишивала я тюльпани. Зараз покажу вам. Трошки потрушу. Ви пам'ятаєте тюльпани? От, вони 250 на 250 у мене розмір. Я їх вишиваю на 16-му каунті. Бичок, до речі, в мене на 18-му. Ось, вишиваю на 16-му, і тут, бачите, в мене така пшенична канва. Ось, і було мені тут важко, тому що такого самого кольору фактично ця серединка тюльпана. Але я взяла таку велику була ділянку, ну, досить велику, дуже велику. Зараз я гляну, скільки там було. І довго, довго я це вишивала. Навіть і ось так це зараз я його вишивала догори ногами. Бачите, зараз у мене 60% готово. Залишилося 40. Але тих 40 залишилось, мені здається, я їх трошки швидше навіть і зроблю, тому що там більше фону і зелені, зеленого листя. І всього там один тюльпанчик і кусочок. От. А цей останній шматочок, це в мене був аж на 11 тисяч. Ні, це за 2 місяці.
Так, я виділяла великий квадрат на 11 тисяч. І ось я, бачите, 60 є відсотків, 59-59. І я досить довго його вишивала, з 9 червня до 18 липня. 11,5 тисяч, 11 548. От, але я раденька, тому що я зараз можу його дістати. І не знаю, чи буду я ставити, навряд чи буду продовжувати, я вже в цих снапах вишивати, напевно. І, може, на три частини поділю, бо цю я таку брала велику, величеньку. Може, поділю на три частини і буду собі ці три частини на 3 місяці. Хотілося б швидше, звичайно, якщо вийде. І є в мене мета швидше вишити цю картину. Ну, не можу я обіцяти, тому що скільки можу, стільки вишиваю. От, тюльпанчики все ж 60%. І виглядають вони гарненько. І, можливо, оформлю я їх і собі в спальню повішу. Та неможливо, колись оформлю. Я, до речі, на жаль, не можу навіть ще показати дерево життя. Я просто не маю часу його оформити. Просто не встигаю зараз. Ну, але все проходить, і це пройде, і часу буде більше. <laughs> От. Але ще я ж вам ще не показувала плящинку свою. Я ж цю пляшечку дошила. Там було не так багато, тому що тут уже був розпочатий цей, пам'ятаєте, може, <laughs> цей кут уже в мене є. Все. Залишилося мені на два рази, як я і планувала, на серпень і на вересень. По плану ця картина має бути фінішована у вересні. От, я трошки там підзапізнилась, я приготувалась завчасно на 9 число, бо ми у Люсік в смачненькому СП звітуємо 9-го. Я зараз раніше приготувалась набагато, думаю, щоб я вже не спізнилась, не підвела. І що ви думаєте? 10-го згадала, боже, біжу. Люсік, може, вже і не дивиться після 9-го, не знаю. Біжу, показую, звітую. <laughs> Ну, на день спізнилася. Ну, бачите, вибачайте, от якась я стала несерйозна з цими ремонтами і переїздами. Але все ж це якось так, знаєте, вселяє таку надію, що був план, І цей план виконується. Ось ще 2 місяці СП до 9 вересня. І в мене є дві ділянки теж вишити на 2 місяці. Тому дуже би мені хотілося завершити. Так, як і я і обіцяла. <laughs> Отакі в мене були за цей час досягнення. Стільки я вишила. І, знаєте, приближається вже, ніби маячить на носі переїзд. Ми вже мали переїхати, ну, але не можемо так швидко все зробити. Робимо, як можемо. От. І думаю я про місце вишивальне. Я ніби вже знаю, як я розміщуся. Ось я шукала крісло, шукала, врешті-решт я його знайшла. Дуже воно мені сподобалося. Ось таке, погляньте, що я собі напівлежачи. Це не крісло, а просто чудо. <laughs> І мені класно дуже, що в мене станочок просто патичок, знаєте, тому що його ножка йде під низ, а тут просто собі патичок і все. Нема в мене цього роялю, піаніно, щоб там сидіти коло нього. Я можу, як хочете, його ставити. Нога залізла під будь-який чи диван, чи крісло, чи що, і над собою просто тримаю. Ну, не так сталося, як гадалося. <laughs> Тому що прийшла доставка і прийшло, знаєте що, зараз покажу вам. Прийшло трошки не те. Замість крісла ми отримали ось такий диван. Це вже я сфотографувала. Не знаю, хтось може дивиться другий мій канал про життя в Англії, там ремонт і так далі. Але прийшов цей диван. Ну, таке фото якесь не дуже тут гарненьке. Він в житті досить такий, знаєте, як сказати, такий надійний, масивний, хороша дуже обивка, хорошої якості, нормально виглядає. Ну і що ж, я хотіла його повертати. Але якось ми так з сином домовилися, бо в цього дивану є одна таємниця. <laughs> Він посередині на таких замочках. Його можна розсунути і буде два. Ну і взяв син одну половину, поставив в свою кімнату, бо вона йому дуже подобається. Ну, взагалі я на цій половині спати можу, щоб можна було зрозуміти. <laughs> Але я ще буду бачити, як то виглядає, бо в мене є місяць часу, щоб його повернути в якомусь випадку. Але це, що залишилась у мене половина, ось він забрав цю, це в мене залишилося.
І я собі поставлю його під іншу стіночку. І все ж хочу подивитись, як там це все буде функціонувати, <laughs> як буде виглядати, знаєте, я не сильно переживаю. А чи буде зручно, чи там все поміститься, чи не загорожу я прохід. Ось такі плани. Якщо все вдасться, мене це влаштовує, тому що я ж не буду, в мене ще буде лампа стояти. Я ще буду мати поряд з собою якось, я мушу десь розмістити. От я зараз якраз і думаю, де я буду розміщати банк ниточок, знаєте, він в мене завжди поряд. Далі мені потрібен щось, кудись поставити комп'ютер, щоб вишивати, бо я вишиваю з програми, правильно? То мені потрібно все, щоб біля мене був або столик маленький, або там шафка буде, наприклад, внизу ниточки, а над нею програма вишивальна. Якось так. Ось, самі мені цікаво, що з цього вийде. <laughs> Але зараз все ще тільки планується. А я замість того, щоб все пакувати, то я ще тут докупила. <laughs> Зайшла на днях в charity shop. Це, знаєте, як секонд-хенд, так у нас кажуть. І дивлюся, щось таке цікаве. Ну, бачу, що канва Zweigart. В пакетику якісь такі от шматочки маленькі. Я дістаю, а там один такий великий-великий на гарну багатоколірку відріз. Це 18-та моя улюблена. Ось хтось так гарно підписує, прикріпляє, не те, що я. От, і зразу зрозуміло, який count, гарний великий шмат. От, ну і 3 фунти. Десь тут ціна була. 3 фунта, знаєте, то було того варто. <laughs> Нехай буде. А потім дивлюсь, ще один лежить. І теж 3 фунти. А тут бежева Zweigart, теж 18-й count. Ще більше. Тут на 3 багатоколірки вистачить. Ну, такий гарний, гарний відріз, великий гарний відріз. От, а бачите, теж от підписано. 18-й count Аїда. Але в тому мішочку були такі ще якісь, ну, теж шматочки. Тут, видно, людина відрізала, собі складала. Один такий середній, ну, ніби маленький, що сказати. Але є тут якась така, погляньте, теж від Zweigart. Ось, досить такий Середній шматок. Але я ніколи ж не мала такого. Бачите, яке тут? Тут таке плетення, як у Конгрес Страміну. Він такий от тверденький, він нагадує мені. Але каунт великий. Не знаю, це може для грубої нитки вишивати. Я так думаю. Бо все ж дірки такі, знаєте, здоровенні. І що це таке, і для чого? Треба буде мені поцікавитися. От, і так у мене тканин <laughs> збільшилось. Ось, і там ще якісь маленькі є шматочки, але оці два кусмана великих, ну як можуть не радувати? Якщо це от зайшла 3 фунта на 3 картини і 3 фунта там на велику картину. От, це те, що я зараз придбала, бо зараз, та ніби мені і не потрібно більше нічого. Нитки є, тканина є, часу нема. Часу треба більше. Ну і що ж, піду я перемотувати свого бичка, трошки повишиваю, тому що звіт завтра, 20, але я, напевно, буду нечемна і трошки запізнюся, бо я от тільки-тільки вчора вночі завершила тюльпани, цей шматок. От, і вже не було в мене часу би швиденько розпочати, бо то вже було дуже пізно. І сьогодні працювали весь день по ремонту. <laughs> Так що не мала часу. Зараз швиденько перепялю бичка, трошки повишиваю. Ну і буду показувати вже в телеграмі, який там у мене прогрес іде. І що ж, маленьке в мене виходить відео. Може, вам ще дозніму щось пізніше. А може, як є. <laughs> А як вам такий вишивальний столик? Я маю на увазі біля вишивального крісла. Він вузький, бачите, має дві висоти. Я, наприклад, можу коробочку з нитками під нього покласти. Вона акуратно закривається кришечкою, те, що сірого кольору, я думаю, це не критично. Зверху, тут, де кружка, я би поставила iPad, щоб схеми собі закреслювати. От, і поряд якусь там підносик з нитковдягач, ножички, ручки для малювання, так? Досить непогано. Може взяти. І він підходить по кольору до наших таких тумби. У нас таке є, що у вітальні стоять, їздять за нами 10 років. <laughs> Але вони класні і місткі дуже. От, і вони отак от виглядають теж.
Що робити, що робити? Зараз ще подивлюсь. Взагалі-то мені би і такий підійшов. Фактично мені потрібна одна поличка і внизу нитки. Але я, знаєте, що я не пам'ятаю розмір своєї коробки, чи вона от внизу стане, знаєте, рівно, чи вона туди стане. Вибачте, що боком, коробка важка, не хочу її знімати. А може, таке краще. Я зараз ось зніму тут розміри для себе <laughs> і дома коробку тоді поміряю. І зараз не буду брати, а приїду пізніше, коли буду вже знати розміри. <laughs> Зібрала я собі такий вишивальний столик. І я так думаю, що буде в мене під низом якраз оця моя коробочка з нитками всіма. А iPad на верхній, це в мене тут все стоїть. На верхній поличці iPad, а на нижній це карнізи. <laughs> Ось, а на нижній ножнички і всяка така мелоч. Ну і ця коробочка, де заправлені ниточки. От, так що мало би бути непогано. З вишивальним кріслом питання змінилося трошки. <laughs> Буде тут диванчик такий маленький. Ось, і це я буду на ньому там тусуватися. Ну, коли вже буде закінчено, покажу вам вишивальне місце своє. Продовжила я вишивати бичка, так як планувала, взяла правий нижній кут. Бачите, як в мене край цей зашурувався. <laughs> Треба всередину загортати планочку цю. Не вниз, а нагору, мабуть. Звичайно, відпереться все, що то таке пилюка. От, і от наразі, бачите, що в мене тут є. Трошки розверну від сонечка, від світла. Значить, є в мене така нижня широка полоса залишилась, яку я зараз і буду отак розбивати собі на прямокутнички і вишивати. І така вузька верхня. Бо я від центру як пішла, то пішла нагору. От, тому верхня там уже буде так, небагато. Маю я зараз 40 з лишнім відсотків. От, ну і отак буду брати потрошки вишивати. Що в мене зараз в активних? От в активних у мене, бачите, 7 процесів. Це є косулька моя, дівчинка з конем, тюльпани, хліб, бичок, хатинка в горах і італійський пейзаж.
От, але я останнім часом в основному беру три роботи. Беру хліб, бичка і тюльпани. Ну, бачите, так склалося, що в мене є по цих роботах якась відповідальність. Знаєте, що звітую по бичку, звітую по хлібі. Ну і в планах хліб на завершення на вересень. Ну і по тюльпанах теж відповідальність, бо <laughs> обіцяла як можна швидше їх завершити. Ось, тому в основному зараз йдуть три роботи. Але я так думаю, вже як з вересня розвернусь, як війду в свою звичну колію, і, може, і вишивати буду більше, і різноманітніше. Ну, і будуть фініші, знаєте, будуть і старти. <laughs> Хоча зараз мене один такий кортить старт почати. Я, правда, навіть схему ще не зробила. Ось, але дещо мені хочеться повишивати. Якщо в мене все вийде, то я обов'язково покажу. Так що, фактично, активні три процеси, як бачите. Але добре, що взагалі вишивається, правда? <laughs> Добре, що вишиваю. Ще покажу кілька дизайнів, що мені вдалося зробити за цей час, що ми з вами не бачилися. От, і все. А за останній місяць, що я не знімала, то тільки 4 дизайни в мене вийшло. Перший з них – це такий заміський будинок, такий старий англійський будинок, такі стримані кольори в нього. Він трошки сиріший взагалі в житті, чим на відео. Відео, звичайно, кольори трошки міняє. А так він такий сіріший. От, він не маленький, 400 на 291, але й не дуже великий. Тільки 102 кольори має. Ну, така гама, та, кольорова. От, непогано, досить мені такий він стриманий, і я взагалі люблю будиночки, <laughs> знаєте. Ось, наступною в мене була шотландська осінь. Ось тут уже яскравенька. От, і справді дуже-дуже це схоже, як є в Шотландії. Ось такі от будинки і такі огорожі, знаєте, камінні. Ну, звичайно, рослинність, і поля, і дерева. Цей дизайн 357 на 200, трошки він розміром менше, 105 кольорів має. От, третій – це карпи. Ну, ці карпи, знаєте, хто що каже. Скільки там треба тих карпів для щастя людям, комусь більше, комусь менше, комусь 9. Але тут на горі, бачите, 3. А внизу, ну, то вже скільки кому треба, то стільки нарахує. <laughs> Але теж вона мені подобається, ця картина. Вона і яскрава, і жива, і квіти, і водяні лілії, і рибки, і водичка гарна. Ну, симпатична вона мені. Вона розмір 200 на 426 і 132 кольори. От, довгенька така, так. Ну і четверта, остання, це є річечка, і лодка, і качечки, і дерева. Ось такий лісочок. Вона 300 на 375 на 99 кольорів. Ну, жовтить камера в мене. В житті, звичайно, більше такі реалістичні кольори, стримані, бо я от порівнюю, що я дивлюсь на екран, монітор і дивлюсь на телефон. Ну, на телефоні якось трошки вони кольори перебільшує, знаєте. <laughs> От, тільки 4. Ну що ж, добре, що й ті 4. <laughs> Треба робити дизайни, треба малювати. Ще трошки. Ще трошки я переїду на нове житло, звільниться в мене час, надіюсь. <laughs> І для вишивання, і для схем. Все ж я люблю це робити, мені це подобається. Так що скоро зустрінемося з вами. Дякую, до наступної зустрічі.